Прем'єра 11 та 12 серії серіалу «Ціна втечі» відбудеться вже завтра, вівторок, 27 лютого на телеканалі 1+1 Україна, розпочинаючи з 20:30. І так, що ж ми тут побачимо? Що ж, давайте розпочнемо з того, що чим менше серій у нас залишається до завершення цієї історії, тим більш насичені та емоційніші повороти подій чекатимуть на нас далі. В цих серіях знайдуть труп Євгенії, вона ж Марія. За цю справу візьметься Ярослав з Денисом і прийдуть до висновку, що жінка збиралася надовго, а можливо і назавжди поїхати з міста, судячи по її багажу. Всі докази вкажуть на те, що саме Платон вбив Євгенію, тому поліціянти поїдуть на його затримання до будинку Алмазових. Платона там не знайдуть, адже він встигне залягти на дно до їх приїзду, але все сімейство заберуть у відділення поліції для ретельного допиту. Тим часом зведені брати Марти по порученню Платона залізуть у будинок Марчуків, щоб його обікрасти. Марта, почувши сторонні звуки, спуститься донизу і впізнає своїх братів, які нещодавно вийшли з в'язниці. Хлопці захочуть забрати накрадене і сестру разом з собою, але Марта не захоче йти з ними, тому залишиться в будинку. Почувши гуркіт, Марчуки теж спустяться донизу і побачать розгублену Марту з деякими речами з їхнього будинку. Тому приготуйтеся побачити, як на цей раз вони відреагують на ситуацію, яка склалася, та чи викличуть поліцію на зведених родичів Марти. Також в наступних серіях Денис почне виконувати свою обіцянку і відправиться з Мартою до дитячого будинку, в якому вона раніше жила. Там вони візьмуть досьє Марти і почнуть пошуки її батьків. Та здається, що з самих важливих подій, які відбудуться в цих серіях, це те, що слідство по пошуку дочки Роберта дуже сильно просунеться вперед. Ярослав запідозрить, що дочка Роберта – це та сама Марта, яку вони всі так добре знають. Але що він буде робити, коли точно переконається в своїх домислах, це ми побачимо згодом. Також приготуйтеся до того, що Роберт впаде в кому, тому шанси Марти на те, що вона хоч колись зустрінеться зі своїм батьком, значно зменшаться. Загалом наступні дві серії добавлять до сюжету додатковий імпульс, де кожна сцена буде розкривати долі героїв у непередбачуваний спосіб. Що ж, діліться в коментарі, що ви більше всього хочете тут побачити, ставте подобайку і до зустрічі!